Із дванадцятого березня по п'ятнадцяте квітня триватиме місячник благоустрою та санітарії у Бердичівській громаді. План робіт та перелік вулиць, що закріплені за навчальними закладами, затвердили на засіданні виконкому.
Даним проектом рішення також пропонується затвердити план робіт з проведення місячника благоустрою та санітарії, перелік вулиць, закріплених за навчальними закладами для санітарної очистки під час проведення місячника, рекомендувати керівникам підприємств і установ організацій усіх форм власності створити відповідні комісії, проінформувати управління Ж К Г до п'ятнадцятого березня. ТОВ «Полісся Касфера» надати допомогу підприємствам, задіяним у місячнику, шляхом безкоштовного розміщення та захоронення твердих побутових відходів на міському сміттєзвалищі.
Обговорюючи питання, члени виконкому зауважили, штат працівників Бердичівкомунсервісу варто було б збільшити, є вакансії, а із великим об'ємом роботи працівники подекуди не встигають.
дев'яносто три з половиною загально штатного.
Скільки вакансій?
Вакансій е, десь з дванадцяти чотири. Ну, з тих, що вони просять, чотири вакансії. Ну, це про тих робітників я говорю.
Постійно на нарадах, от о, щопонеділка чуємо те, що Ж К Х, комунсервіс не встигають, там не, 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 не прибирають.
Ну, ми ось проаналізували от минулий рік.
Пане Богдане, паралельно я вас підтримую.
Да.
І ми цю тему не раз так само піднімали. Ну ви так само дивіться на комунсервіс, везде шукає, постійно шукають людей. Як не тих, так тих, як не тих, так тих.
Планування.
Хочу звернути увагу, що ми двадцять вісім мільйонів при формуванні бюджету на комунсервіс виділили. Тобто ви розумієте, що це все дуже великі кошти.
Так.
двадцять вісім мільйонів.
Це не, ну, щоб порядок цифр розуміли, треба їх озвучувати.
Ну, ми от, е, да, да, ми, ми
Е, Можливо, е, треба, я ще раз кажу, можливо, неефективне керівництво цими людьми. Можливо, то, що Сергій Валерійович сказав, що в п'ятницю в чотири години дня вже ніхто не працював, в шістнадцять годин. А якщо робочий день до сімнадцяти, то це ще цілий світлий Божий день і можна було б ще ту годинку попрацювати. Я за те, е, я підтримую Олену Григорівну, що дев'яносто сім штатних одиниць і двадцять вісім мільйонів – це не, це не
дев'яносто три.
То, що було на нараді, секрет.
малі гроші.
Не спасуть дванадцять людей комунсервіс, якщо ми кажемо, що ми от вам введемо і зразу стане порядок. Просто не спасуть.
Ефективність. Слово ефективність ще теж, е,
Вот, немає ефективності такої. Немає контролю до кінця такого, який має бути.
ну, принаймні, питання є, можливо.
Коли починається, коли закінчується. Порізали дерева, приберіть після себе. Ні, дворники прийдуть, заберуть після нас. Забрати після себе.
Тому я зразу наголошую, що в нас Дні європейської культури вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте липня цього року.
Ефективність або додавання вакансій.
Липня. Я вже за півроку до липня говорю, що е, треба буде зробити тоді велике генеральне прибирання в місті до приїзду гостей паломників.
Ці всі зауваження почули. І голосуємо, хто за те, що в цілому. Одноголосно.